Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога за основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему християнської свободи, яку почали минулого тижня. Після цього ми звернемося до інших питань, які турбували церкву в Коринті. І про які говорить апостол Павло в своєму посланні віруючих». Зокрема, це питання верховенства та одягу. Наступного дня ми продовжимо розглядати болючі питання Коринської церкви, які, до речі, часто є болючими для віруючих і сьогодні. Ми закінчимо щодо одягу і торкнемося питання вечері Господньої. Після того, як ми побачили, що відбувалося під час вечері Господньої в Коринті. Нам слід подивитися, як повинно звершуватися причастя, що воно означає, як ми маємо до нього ставитися, що при цьому думати і робити. Це ми розбиратимемо всереду. В четвер ми читатимемо 12 розділ. В ньому апостол починає говорити про духовні дари. Особливі здібності, які дає Святий Дух кожному віруючому, називаються духовними дарами. Вони допомагають нам служити для добробуту церкви. Дарів багато, різні люди мають різні дари, і один дар не вищий за інших. Всі вони від Святого Духа і призначені для збудування тіла Христового, церкви. В п'ятницю ми продовжимо тему духовних дарів і поговоримо про важливість кожного з них. Апостол Павло порівнює церкву з людським тілом. Кожна його частина має своє особливе призначення, необхідне для всього тіла. Частини тіла різні, і це дає змогу їм діяти в єдності. Християни повинні уникати двох розповсюджених помилок, гордитися своїми здібностями або думати, що вони зовсім не мають ніяких дарів. Ми повинні не порівнювати себе з іншими, а використовувати наші дари для розповсюдження радісної звістки про спасіння. Християнське життя поєднує в собі послуг і свободу. Мета життя Павла полягала в тому, щоб прославляти Бога і приводити людей до Христа, тому він не дозволяв ніяким філософським течіям або життєвим обставинам збити себе з дороги, і в той же час суворо виховував себе, щоб не піддатися спокусі. Для апостола Павла свобода і самодисципліна були однаково необхідні в служінні Господу. Кожному з нас постійно доводиться вибирати одну з можливих дій. До багатьох випадків поняття добра і зла не мають відношення. Наприклад, коли ми вибираємо собі одяг або продукти. Ті з вас, друзі, кому ці питання не дають спокою, зможуть зробити спробу разом із нами розібратися в них остаточно. Відносно одягу поговоримо сьогодні та завтра, а в четвер і п'ятницю. На нас чекає обговорення питання Об'єднуючого Духа, отже, слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого апостола Павла. Минулого разу ми розпочали десятий розділ цього послання і зупинилися на тій дивовижній свободі, яку ми маємо у Христі Ісусі. Але Павло пише: нехай ніхто не шукає для себе, а кожний для ближнього. Ми повинні бажати не свого власного добра, а добра ближнього нашого. Тому життя християнина не повинно керуватися свободою понад усе. Його свобода обмежена любов'ю. Далі, Павло, звертаючись до віруючих в Коринті, пише слідуюче: Читаємо 25 та 26 вірші. Усе, що продається на торгу, їжте без усякого дослідження для спокою совісті. Бо Господня земля і те, що наповнює її. Християнин може насолоджуватися будь-яким Божим творінням, його красою і його корисними якостями. Господь створив усе. Тепер Павло збирається зробити дуже практичне зауваження він говорить, що коли ви йдете в гості, де вас пригостять обідом, ви не повинні питати в хазяйки, який чудовий біфштекс, де ви його дістали? Мій м'ясник не має такого м'яса на продаж. Можливо, тоді ваша газяйка скаже, що це м'ясо вона купила в храмі, найкраще для вас мовчки їсти і нічого не питати. Павло приводить дуже практичний приклад коли хтось з невіруючих покличе вас, і ви захочете піти, то що дадуть вам їжте без усякого дослідження для спокою совісті. Якщо вас запрошено додому невіруючого, ідіть і їжте, щоб перед вами не поставили не запитуйте нічого. Коли ж хтось скаже вам це м'ясо приносилось в жертву ідолам не їжте ради того, хто сказав, і ради сумління бо Господня земля і все, що наповнює її. Тут мова йде про ще один принцип і про зовсім нове питання. Павло радить нам їсти все, чим нас пригощають, не запитуючи ні про що. Але припустимо, що за столом сидить ще хтось, хто побачив, як ви їсте, і каже вам це м'ясо було пожертвуване ідолам». В такому випадку вам не слід їсти цього м'яса, не тому, що це може вам зашкодити, а тому, що це, вочевидь, може зашкодити комусь з присутніх в першу чергу тому, хто запитав вас. Не за своєї совісті, а за совісті іншого ви не повинні їсти того м'яса. Немає такого правила, щоб вам не їсти м'яса, але із за любові до брата, чия совість стурбована сим, вам не слід їсти цього м'яса. Ось у чому вся справа. Дозвольте мені навести приклад у нас росте ягода, і вона схожа на виноград, але кожна ягода росте окремо на лозі. З неї роблять вино. Один мій товариш розповів мені, як він був запрошений до однієї церкви проповідувати, а згодом був запрошений на обід одним з наближених віруючих церкви. Йому подали склянку з напоєм. Він не знав, що то таке, і спробував напій. Відчувши, що то алкогольний напій, мій товариш відставив склянку. Хазяїн спитав У чому справа? Вам не подобається? Той відповів, це чудовий напій, але він схожий на вино, і мені здається, що як християнин я не повинен його пити. Це створило досить незручну ситуацію, але пастор таки настояв на своєму. І, на мою думку, він вчинив правильно. Постає питання, чи той священик мав таке саме право пити той напій, як і інші люди? Звичайно, не може бути сумнівів. Але він свідчив про свою віру своїми вчинками, і саме тому він не випив того напою. Багато християн ставляться до інших надто суворо, тому що ця суворість продиктована законом Я не роблю цього, і ви не повинні цього робити. Однак, якби їхнім мотивом була любов, їх підхід був би зовсім іншим. Любов до іншого віруючого. Повинна бути мотивом поведінки християнина. Читаємо 29-й вірш. А совість маю на увазі не свою, а іншого. Бо чому моя свобода судитиметься чужою совістю? Чому я буду обмежувати себе правилами свого немічного брата? Читаємо 30-й вірш. Коли ж я сподякую щось споживаю, то навіщо зневажати мене за те, що я дякую? Павло запитує. Чи ж не буде нечесним судити мене за совісті іншої людини? Відповідаючи, він встановлює великий принцип. Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, все робіть на славу Божу. Павло проголосив кілька надзвичайно важливих принципів, якими повинен керуватися християнин у своїй поведінці. Один з таких принципів все мені дозволено. Та не все на користь. Другий все мені дозволено, та не все будує. Тепер перед нами ще один такий принцип чи ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, все робіть на славу Божу. Це тест, яким кожен віруючий повинен випробувати своє життя. Не чи можна мені робити те чи інше, а чи те, що я зроблю, буде на славу Божу. На жаль, є християни, які навіть до церкви ходять не на славу Божу. Вони йдуть туди з якоїсь іншої причини можливо, щоб покритикувати чи розпустити плітки. З такими мотивами краще взагалі залишатися вдома. Що б не робив віруючий, він повинен робити це на славу Божу. Це дуже важливо, дорогі друзі. Читаємо 32-й вірш не давайте приводу для спокуси. Ні іудеям, ні Геленам, ні церкві Божій. Павло розділяє весь світ на три великі групи іудеї, Гелини і Церква Божа. Дехто з цих людей мають різні переконання. Наприклад, іудей не став би їсти свинину. Звичайно, якби ви запросили свого товариша Іудея до себе в гості і поставили перед ним шинку, це було б приводом для спокуси. Віруючий повинен так любити інших людей, щоб його дії не ображали їх. Багато хто з геленів також мають свої специфічні переконання. Звичайно, догодити всім неможливо, але ми повинні намагатися не ображати тих, з ким ми спілкуємося, а також і тих, з ким ми зустрічаємося в церкві Божій. Одного дня до мене прийшла група молоді, яка повставала проти формалізму. Вони розповіли мені, як одного дня вони зайшли до церкви, і там їх докорили за одяг, у якому вони прийшли. Вони запитали мене, чи я вважаю це правильним, чи ні. Я сказав їм, що помилилися і вони, і церква. Жоден з них не діяв з любов'ю. Члени церкви помилялися, бо критикували їх перед усіма. З іншого боку, ці юнаки знали, що їхній одяг і зачіски не сподобаються членам церкви, тож жоден з них не проявив любові до ближнього. Нам сказано, що ми не повинні ображати ні іудеїв, ні гелінів, ні церкви Божої. тобто сюди входить усе людство. Сьогодні людство розділене на ці три групи і прийде день, коли на землі залишаться тільки іудеї та геліни. Тридцять третій вірш. Отак, як і я догоджаю всім в усьому, не шукаючи для себе користі, а для багатьох, щоб вони спаслися. Все, що ми робимо, робимо на славу Божу. Чи ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, все робіть на славу Божу. Християнка може мити посуд підмітати підлогу на славу Божу. Християнин може косити траву і копати канаву на славу Божу. Що б ви не робили, якщо ви не можете робити цього на славу Божу, краще не робіть взагалі. Наше життя то наше свідчення світові, щоб спасти загиблих. Друже мій, надзвичайно важливо не те, які брошурки ми роздаємо, а те, що ми робимо. Розповідають, як один чоловік роздавав отакі брошурки. Він подав всю брошурку одному негрові, але той не взяв її. Що це? запитав він. Брошура, відповів той. Я не вмію читати, сказав негр. Але я скажу вам, що я зроблю. Я буду дивитися на те, що ви робите. І справді, друзі, наші вчинки справляють набагато більше враження. Люди вчаться з наших вчинків набагато краще, ніж з наших брошурок. Роздавання брошурок то Добре діло, але поряд з цим ми повинні свідчити про те саме своїм життям. Перший вірш одинадцятої глави говорить про те ж саме будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Це слова, які небагато хто з нас міг би сказати. Я не кажу про вас, але я сам не зміг би так сказати про себе. Я хотів би, щоб ви були наслідувачами Христа. І наслідувачами Павла, але не моїми наслідувачами у всьому, яке надзвичайно важливе свідчення Павла у цих словах. Друзі, ми завершили розглядання тієї частини писання, у якій говориться про свободу християнина з восьмої глави до першого вірша одинадцятої глави. Тепер Павло розглядає інші питання, про які питала його Корінська церква. Можливо, хтось скаже. Ви хочете сказати, що Бог цікавиться навіть такими дрібницями, як жіноче плаття? Хіба може Бога цікавити, що жінка носить чи як чоловік стрижеться? Але Біблія говорить, що Бог зацікавлений у тому, що ми носимо і як ми зачісуємося? Бог говорить, що навіть волосся на нашій голові перераховане. Якщо ви вважаєте, що про вашу зачіску знає тільки ваш перукар. Ви помиляєтеся? Бог теж знає, друже мій, Він має багато чого сказати про це і про подібні речі. Найінтимніші подробиці нашого життя відомі йому. Мабуть, жодна інша тема не займає так багато місця у газетах, журналах та радіопрограмах і телевізійних передачах, як жіночий і чоловічий одяг. Слово Боже також має що сказати про це. Отож, читаємо другий вірш Хвалю вас, брати, що пам'ятаєте мене в усьому, і тримаєтесь вчення, яке я передав вам. До цих пір Павло казав Не хвалю вас, брати. Але ось нарешті Павло знайшов, за що їх похвалити. Він хвалить їх за те, що вони згадували його в молитвах і воздаяннях, і за те, що вони дотримувалися вчення, яке він передав їм. Третій вірш. Також хочу, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а голова жінки чоловік, а голова Христові Бог. Я добре розумію, як багато сьогодні людей, котрі підкреслюють середину цього речення голова жінки чоловік. Але, друже мій, коли ми з'єднаємо всі ці три твердження докупи, ваша точка зору не буде однобічною. Павло дає нам тут ще один великий принцип це верховність для порядку, щоб уникнути плутанини. Цей принцип важливий як для церкви, так і для дому. Кілька років тому один пастор мав проблеми зі своєю церквою, і я запитав його, в чому ці проблеми. Він відповів, що має надто багато вождів і недостатньо індіанців кожен хотів бути головним. І сьогодні ми маємо церкви. У яких проводяться курси керівництва. Я хотів би знати, де у Біблії говориться про це. Є організації, які існують тільки для того, щоб вчити молодь бути ораторами. Павло говорить, що ми повинні вчитися бути спокійними. Я хотів би, щоб ми робили наголос там, де його робить Біблія. Нам не потрібні всі ці курси для керівництва. Нам потрібні люди, які діють. І живуть як християни. Ось що важливо. Важливе слово тут голова. Всякому чоловікові голова Христос, а голова жінки чоловік, а голова Христові Бог. Голова це направляюча частина тіла. У цьому вірші не сказано, що всякому християнинові голова Христос. Тут вжито слово чоловік у родовому значенні, тобто будь-який чоловік. Доти, доки чоловік не підкориться Христу, він ненормальна людина. Дехто з чоловіків підкоряються п'янству, дехто пристрастям, більшість підкоряється власній плоті, але кожен чоловік повинен підкоритися Христу. Блаженний Августин сказав наші серця неспокійні, аж поки вони спочинуть у тобі. Серце людини неспокійне, аж поки Христос не стане його головою. Люди, що звершили великі діла в Бозі, знали про це. Я згадую Мартіна Лютера, Вілберфорса і Августина, які були розбещеними, розпусними людьми, аж поки не прийшли до Христа. Сьогодні кажуть про ту чи іншу людину він християнин. Що означає це, що він підкорився Христу? Ось що важливо. І Ось про що говорить Павло. Голова жінки чоловік, і вона повинна коритися своєму чоловікові. Це нормально для жінки, коли вона підкоряється своєму чоловікові. Якщо жінка не дивиться на свого чоловіка знизу вгору і не поважає його, їй не слід було йти за ним і безумовно виходити заміж. Але справжня жінка відповідає своєю душею чоловікові, якого вона кохає. Він, в свою чергу, повинен бути готовий померти за неї. Чоловіки любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ефесіанам 5:25. Доктор Морган якось розповідав про одну жінку. Вона була надзвичайно блискуча жінка. Вона була сильною особистістю. Видатною людиною і залишалася неодруженою. Коли він запитав її одного разу, чому вона не вийшла заміж, вона відповіла тому, що я не зустріла чоловіка, який підкорив би мене. Тому вона так і не вийшла заміж. І справді, поки жінка не знайде такого чоловіка, заміжжя буде для неї помилкою. Якщо вона вийде заміж за слабкодухого, нікчему, вона матиме собі біду від цього дня. Голова Христові Бог це велика таємниця. Ісус сказав Я і Отець одно, Йоанна 10.30. Але Він також сказав Отець мій більший за мене, Йоанна 14, 28. у викупленні Він свідомо зайняв нижче місце і був зроблений нижчим за ангелів. Він був принижений тут, на землі. Нам радять, нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини і з вигляду став як чоловік. Филип'янам 2:5.7. Далі Павло застосовує принцип главенства до ситуації в Коринті. Жінка з непокритою головою в Коринті могла бути тільки повією. Можливо, ситуація у вашій церкві і у суспільстві, де ви живете, інша, ніж у Коринті. Але за всім цим є великий принцип, актуальний і для нас сьогодні. Читаємо четвертий вірш. Кожний чоловік, як молиться чи пророкує з покритою головою, осоромлює голову свою. Равини тих днів вчили, що чоловік мусить покривати свою голову. Павло говорить, що вони насправді неправильно інтерпретували Моїсея і причину, з якої він носив покривало, а не так, як Моїсей, що покривав лице своє, щоб сини Ізраїлеві не дивились на кінець минаючого. 2 Коринтян 3:13 Це посилання на той випадок. Коли Моїсей зійшов з гори, де він спілкувався з Богом. Коли він уперше зійшов з цієї гори, його обличчя світилося, але через певний час ця слава стала щезати. Тому він покрив своє лице, щоб люди не побачили, що це сяйво щезло. Вихід 34-33 Павло говорить чоловікам, що їм не слід покривати голову. Чоловік був створеним за образом і подобою Божою, яким є Христос через викуплення, тому чоловік не повинен покривати голову, що є символом гідності і свободи. Він не повинен покривати голову, коли молиться чи прородствує. Коли він молиться, то говорить з Богом про людей, заступаючись за них. Коли він проповідує, він говорить від Бога до людей. У будь-якій з цих почесних ролей він не повинен покривати голови. Читаємо п'ятий вірш. Але кожна жінка, яка молиться чи пророкує з непокритою головою, осоромлює свою голову, бо це так, якби вона була острижена. Феміністичний рух існував ще в коринті багато сторіч тому, і він ішов у неправильному напрямку. Павло говорить, що чоловік не повинен покривати свою голову, але жінка мусить робити це. А я хочу, щоб ви звернули увагу на ці слова жінка, яка молиться, чи пророкує. Це означає, що жінка може молитися чи пророкувати на людях. Ті, хто каже, ніби Біблія забороняє жінці робити ці речі, помиляються жінка має право робити це, якщо Бог дав їй такий дар. Деякі жінки мають такий дар. І Якщо такий дар є і у вас, дорогі друже, навчайте людей Слову Божому і свідкуйте їм про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. На цьому ми закінчимо нашу радіопередачу і продовжимо її наступного разу. Отож, до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Кликала послухати спаса, якого пізнала, ти тих пір проминули віки віта, та завжди живою криниця є та, у спів солов'їни де Божа криниця, і золотом стигли, вспіли пшениця і вічного щастя для всіх повнота та Божа криниця, криниця свята і вічного щастя для всіх повнота, та Божа криниця, криниця свята, важке сьогодення лякає рубі. Солов'їни, де Божа криниця, золотом і золотом встигли, в цілий весь чиниця, і вічного щастя для всіх повнота, та Божа криниця, криниця свята, і вічного щастя для всіх повнота та Божа криниця, криниця свята. Щастя для всіх повнота, та Божа криниця, криниця свята, розмісов їй де Божа криниця, і золотом стигли схилилась пчениця, і вічно щастя для всіх повнота, та Божа криниця, криниця свята, і вічного щастя для всіх повнотах. Та божа криниця, криниця свята. Та, божа криниця, криниця свята! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! З нетерпінням чекаємо ваших листів! Адреса така програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.